Курочка знайшла собі трохи сухеньке містечко і хоче тут шкуптися. Да, Коха? Красуня моя. Шкупись! Вона здорова, їй незручно. Поки вмоститься. Ті заглядають. Теж хочете? У вас там теж є де, де пошкуптися. Чого ти кричиш? Чого кричиш? Ти чого скандалиш? М? Ой, я одійшла, вона шкубеться. Не хоче, щоб я на неї дивилась. Що таке? Гуляємо. Виходь. Півничок. Гарненький, да? Хлопчик такий. Ти ж хлопчик? Не рівнуй. Це дівчинка від у мене біленька була кохінхін. Курочка, вона пропала. На жаль, а це від неї. Тільки мішане, бачите, чуб, чубчик такий. Півник був чубчиком. Вона повністю все взяла від мами своєї, а чубчик, чубчик від тата. В хащі полізли. Травку собі шукають. Ну, дивіться, які вони гарні, оце пообростали. Красуні. Йдем, чи будете пастися? Я пішла. Побачили, що я пішла біжать. А ви що, самі, самі не можете? З вами треба там сидіти, да? Чи... Що ти там мене стухаєш?
Ти хочеш залізти на мене, чи що? Два яйця, це бентамочки знесли. Ну, я звідти забрала. З будиночка, поки сюди поклала. Заберу. Це ті, що дуже люблять болото. Ти теж з ними? Втікли, тільки що смакували. Куди ви потікали? Дивіться, красунька. Покажись, яка ти гарна.